Чого прийшов Ісус Христос? Для того, щоб возвістити все, що про нього було сказано пророками, все це воплотити в життя. І Ісус, Він багато в своєму слові розповідає про євреїв, тому що це був народ обраний, який мав завіт з Богом. В книзі Захарії розповідається про два жезли. Один жезл символізує Старий Завіт, один Новий Завіт. І чому Господь ломить цей посох, цей жезл? Тому що люди, вони відвертали свою душу від Господа, вони займалися будь-чим, але не виконували Слово Боже. Новий Завіт Бог дав для язичників, для народів усього світу. І дуже важливо сьогодні не втратити свого шансу і не відвертати своєї душі від Господа. Тому, любі, ми повинні розуміти, що сьогодні воля Божа, що ми будували Його живу церкву, ставали живими каміннями в Його будівлі, приносили йому духовні жертви, також, щоб ми не відвертали свої душі від Його Слова, а виконували Слово Боже. Тому, любі, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви Живого Бога. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше дізнатися про Старий і Новий Завіт. Амінь.